Про те, як правильно давати солодощі дітям, ми дізнаємося у Ганни Бойко, дитячого нутриціолога, засновниці школи дитячої нутриціології для батьків та лікарів. Доброго дня!
Дня всім! Рада бути сьогодні, щоб поговорити про солодощі, які будуть давати здоров'я дітям, а не нести шкоду.
Так, пані Ганно, от бачите, у нас з моїм колегою така прям дискусія про те, чи давати солодощі, скільки можна давати солодощів. І от ми не можемо зараз прийти до такої середньої думки. Тож давайте, знаєте як, помиріть нас, допоможіть нам розібратися, які солодощі є корисними, які ні, скільки можна давати. Тож, будь ласка, просимо ваші коментарі.
З задоволенням поспілкуюся з вами на цю тему. І взагалі печально чути, що маркетинг і тут дітей стимулює хотіти солодкого, шукати солодкого, ще й вимагати, як виявляється. А потім нам, батькам, розгрібати все це питання, що робити з хворою дитиною, яка довгий час їла багато солодкого, мало зубів або карієс, має гіперактивність, поганий настрій, змінюється цей настрій безкінечно, неможливо виховувати дитину і щоб вона була здоровою. Насправді, те, що я кажу, це не міф, це реальність, яку я бачу щодня, консультуючи батьків в питаннях здоров'я дітей. Отже, нам дуже важливо в цьому питанні солодощів збалансуватися, щоб з одного боку не ставити їх в чіткі рамки, зажати їх, що солодощі – це погано, і тобі ніяк не можна це їсти. І з іншого боку, не вседозволеність має бути, а все-таки оця відповідальність батьків, про яку я завжди кажу, як принцип розділеної відповідальності. Мама і тато вирішують, або інші дорослі, що, де, коли дитина їсть, а дитина вирішує, це її відповідальність, їсти їй і скільки їсти. Але відповідальність батьків, що буде їсти дитина. Тому, можливо, є питання.
Так, звичайно.
Пані Ганно, питань купа просто. От дивіться, в мене двоє дітей.
Давай.
Дівчинці 6, хлопчику 1,5 роки. Ось, і, ну, скажу одразу, хлопчик вже спробував солодке. Я розумію, що це справа дисципліни, справа батьків в першу чергу, але іноді здається, спостерігаючи за власними дітьми, спостерігаючи за дітьми моїх товаришів та товаришок, можна так казати, товаришка?
Так, звичайно.
Здається, що це взагалі найулюбленіша їжа дітей, що солодке – це щось неймовірне. Це дійсно питання дисципліни, чи діти якимось чином потребують більшої кількості цукру, наприклад?
Однозначно потребують. І я зараз вам хочу озвучити три основні причини, які я бачу регулярно в українських дітей, чому вони такі залежні від солодкого. Найперше, діти не доїдають справжньої їжі, тієї їжі, яка дає їм необхідні цеглинки, щоб вони щодня росли, розвивалися, будувалися і так далі. Чому? Тому що їм не смачно те, що готують дорослі, тому що їм страшно їсти те, що їм пропонують. Їхня психіка закривається, каже, я в доміку, я не буду. Для мене це не знайомо, не зрозуміло. І ми, батьки, шукаємо якусь альтернативу. О, дам те, що їсть, дам хлоп'я з молоком, дам творожок солодкий, дам йогурт солодкий, аби щось з'їв. І ми фактично йдемо на поводу наших дітей замість того, щоб попрацювати над тим, аби було смачно, додати спецій, приправ, які розкриють смак, не тільки цукор як приправу, <laughs> додамо чи сіль, є ще куркума, різні італійські трави, спеції, та ж сама кориця, яка дуже гарно розкриває смак страви і хочеться її їсти. Навіть ту саму гарбузову кашу, яка зараз, до речі, актуальна, можна без доданого цукру додати яблучко чи і кориці посилити цей приємний смак. Ось для прикладу, коли дитині страшно, перед тим, як щось їй давати, пропонувати, ввести в раціон, треба з нею попрацювати на цю тему, щоб вона познайомилася з продуктом перед тим, в цільному вигляді, перед тим, як він потрапив на тарілку, а разом приготувати, а разом подивитися на рецепт страви, тобто зняти цю тривожність у дитини перед новим. І вже ситуація буде краще. Друга причина – це дефіцит заліза. Наші українські діти мають незначні нестачі заліза, 47% за останніми даними в Україні мають залізодефіцит. Мова не про анемію, яку ми як батьки зазвичай шукаємо в аналізі крові по гемоглобіну. Це взагалі вже показник, який не є маркером діагностики залізодефіциту, хіба що анемії дуже сильного ступеню. Так от, чому нестача заліза впливає на потяг до солодкого у дітей? Нестача кисню, це веде за собою. Відповідно, знижується рівень енергії, і діти шукають, як собі це підняти. Точніше, не вони, а їхній організм. У нас же ж система ціла, яка самоуправляюча, яка самозцілююча наше тіло. Так от, інтуїтивно виходить, що вони хочуть солодко, тому я раджу всім подивитися на загальний аналіз крові своїх дітей, які дуже хочуть солодкого і не їдять здорової їжі. І, звісно, депо заліза в організмі – це показник ферритин.
Добре, що сюди B9 та B12 в крові дивитися, такі вітаміни, щоб зробити аналіз і якісь рішення прийняти далі, що робити. Але і, будь ласка, перед тим, як здавати аналіз, проаналізуйте раціон ваших дітей, чи їдять вони продукти багаті залізом. Печінка, червоне м'ясо, хоча б раз в 2 тижні, така програма мінімум. Якщо і цього немає, тому що, наприклад, система харчування сім'ї не дозволяє, у нас є бобові, у нас є горіхи, у нас є яйця, зелений горошок, будь ласка, введіть в раціон дітям, як продукти, які дають залізо в достатній кількості при умові збалансованого раціону. І останнє, що хочу сказати, дуже важливо. Діти хочуть солодкого, тому що є потреба в дофаміні. Можливо, чули таке слово, як дофамін. Це нейромедіатор або ж речовина, яка утворюється в організмі у відповідь на потребу в враженнях, емоціях. Знаєте, коли діти в гаджетах посидять, поклацають там, постріляють, які в них в голові вир емоцій, вражень. Просто, так? А коли цього немає, коли нема гаджета, годину в день школяру можна. Звісно, вони роблять довше сидять за ними, але них забрали, ним нема чим зайнятися, піду пошукаю солодкого, бо це дасть теж високий рівень дофаміну. І наші діти ось, знаєте, в таких заручниках свого роду. <laughs> Несмачно, страшно, в дефіциті заліза, бо харчуюсь незрозуміло, як уже багато часу, і мама була в залізодефіциті, коли мене народила. Ну, відповідно, хочу того рівню емоцій, які мені дають гаджети. Ось вам і ситуація реальна.
Пані Ганно, перед тим, як ми задамо вам наступне питання, я все ж не можу не спитати. Ви знаєте, хочу з вами поділитися. Одна жінка, яка іноді мене годує, вона додає у борщ, прямо у борщ, трохи цукру. Сама жінка чудова, я її обожнюю. Однак хотів спитати, чи нормально у борщ додавати цукор, щоб я потім це їв?
Ну, вас так стимулюють, щоб ви таки з'їли той борщ, навіть якщо він буде трішки, можливо, <laughs> не такий смачний, якби без цукру. Насправді, це часто звичка, часто просто йде воно в рецептурах для чого, щоб розкрити таку палітру смаків в одній і тій же страві. І це формує певну звичку, цей потяг до солодкого також, до речі, коли борщі, в супи, в школах, в садочках додають цукор, щоб діти з'їли і було менше відходів, щоб якось їх нагодувати, бо ж ми ж народжуємося з потребою в солодкому, правда? Перше грудне молоко або ж і суміш, вона містить цю глюкозу, цей цукор. Тому, мені здається, це така не дуже вдала стратегія. Я думаю, що якщо ви попросите, <laughs> то вам просто перестануть додавати цей цукор.
Пані Ганно, сьогодні саме цим займусь після етеру одразу, після вашої рекомендації. Наступне питання щодо дітей. Повертаємо все ж до них. Які солодощі ви не рекомендуєте в жодному разі давати дітям?
Якщо коротко, то всі солодощі, які представлені в супермаркетах. Чому? Тому що вони містять трансжири в більшій своїй мірі, і тому зараз треба піти почитати етикетки, <laughs> коли будемо в маркеті. Трансжири, гідрогенізовані жири, наш рослинний жир якісний, який дав нам творець в їжу, взяли, перетворили, змінили структуру, перетворили в речовину, яка зберігає продукт довше, зменшує його собівартість і все. А споживачу це нічого не дає. Ну, крім безпечності продукту, що людина не отруїться, бо він не окислиться, цей жир. Але ж користь, ми ж хочемо їсти, і щоб воно стало частиною нас. Тобто їжа, <laughs> яку ми їмо, це фактично ми. Та? Тому трансжири наш організм перетравлювати не може, він витрачає ферменти, буксує, щось там пихтить, як може, потім маємо певні наслідки. Як бачите, не кажу про цукор, хоч його там стільки, що наші смакові рецептори наших дітей просто перебудовуються, у них домінує смак солодкого, і в цьому небезпечність. Що ще? Барвники. Якщо ми бачимо синій колір, червоний, якийсь незрозумілий зелений, видно, що він штучний, це те, що навантажує імунну систему дітей. А потім з часом будемо розплачуватися, хтось уже це робить, алергічними реакціями, закладеним носом, слезотечею, набряками. Ну так, доведеться <laughs> так робити, тому краще не треба. Давайте так, залишимо трансжири в складі і барвники. Якщо є незрозумілі слова в складі продукту, які не може вимовити дитина 2-3 класу, я так вчу наших студентів школи дитячої нутриціології, значить, треба відкласти цей продукт на поличку і залишити компанії, яка його виробляє. І таким чином впливати на харчовий кошик, взагалі на полички в магазинах. Бо що купуємо, те нам і далі завозять, а завозять нам, до речі, не дуже хороші речі. Хоча є вибір. Тому що не даємо продукти, які мають трансжири, гідрогенізоване масло, маргарин, рослинні олії їх ще зараз називають. Маргарини вже рідко пишуть, бо споживач знає, що це поганий продукт. Словом, також ще, знаєте, третє все-таки скажу, фруктозно-глюкозні сиропи, різні підсолоджувачі, мальтитоли і різні такі штуки, які дають смак солодкого. Це навіть не доданий цукор, це буряковий, тростяний, кокосовий, які хоча б нам відомі ці слова. Та? Беруть фруктозно-глюкозний сироп, створюють штучно в лабораторіях і додають як підсолоджувач. Що він робить? Чим він небезпечний? Він нашу печінку і наших дітей видозмінює, перероджує. Це називається жировий гепатоз, або ж, якщо по-простому, печінка заростає жиром. Клітини змінюються. Як може печінка, один із ключових органів нашого тіла, працювати, очищати, створювати ферменти, гормони, амінокислоти, щоб ми функціонували так, як слід. Не може така печінка. Тому фруктозно-глюкозний сироп, барвники, всякі єшки незрозумілі, і трансжири. Будь ласка, читаємо етикетку і обираємо те, що цього не містить.
Дякуємо, дякуємо, пані Ганна, за те, що поговорили з нами на таку кропітку тему про те, які солодощі бажано, а які ні в коєму разі не бажано вживати нашим дітям. Ганна Бойко, дитячий нутриціолог, засновниця школи дитячої нутриціології для батьків і лікарів, була з нами на зв'язку.